Діти, доброго ранку! А я вас запрошую на фізкультуру. А зараз ми з вами зробимо основну частину. У нас буде вправа кидання м'яча у кошик. Будемо кидати від грудей. Ось так ось цілимося і кидаємо. Можна ще раз спробувати. Ще ось так м'ячик ставимо і кидаємо. Зараз ми з вами будемо робити вправу лазіння на колінях по лавці. Так ось присідаємо на колінки і пересовуємося. Ось так. І так робимо декілька разів. Молодці, дякую за увагу!